Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Ваше здоров'я», цикл радіопередач «Територія життя стосується кожного». У нас в студії голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. Вашій увазі передача друга з циклу радіопередач «Наркоманія – зло, з яким можна і треба боротися».
Наша програма «Шлях до свободи твоєї сім'ї» називається навчальною, тому що ми вчимося християнської поведінки у своїх сім'ях. Ми, перш за все, прийшли отримати знання, розуміння того, як нам жити, що говорити, що робити, щоб засвітилися очі наших дітей від радості, а не від наркотиків, від здоров'я, а не від алкоголю, від любові до нас, а не від ненависті. Ми вже всі знаємо, що коли в сім'ї з'являється людина, що вживає наркотики чи алкоголь, то тягар його залежності перекладається на всіх членів його сім'ї. І ми стаємо такими ж хворими, як і наші залежні родичі, тільки зі знаком спів, тобто співзалежні. Близька нам людина залежить або від алкоголю, або від наркотиків, а ми залежимо від його поведінки. Співзалежна – це така людина, яка дозволила поведінці іншої людини вплинути на себе, на своє життя, хто одержимий ідеєю контролювати поведінку іншої людини. Дуже важливо, щоб одужання сім'ї почалося з тих людей, які оточують залежну людину. Я сама така була. Дивишся, куди вже пішов чоловік, щоб він не напився, щоб гроші не забрав. Але насправді це не дає результату. Вся наша програма, вона основана на Писанні. І багато людей приходять до нас, які можуть легко вивчити цю програму на пам'ять, але це не спрацьовує. За цією програмою треба жити. Реабілітація співзалежних – це не просто тимчасове навчання, вимушене, це назавжди. Це спосіб життя, це спосіб мислення, це мова, це погляд, це все. Від багато чого треба буде відмовитися. Куріння, випивання спиртних напоїв, лихослів'я, плітки, заздрість, непрощення і так далі. Коли ми очікуємо, що наші будуть рідні мінятися, ми повинні перші їм подати приклад, правда ж?
І ви знаєте, багато батьків вважають, що це занадто велика ціна. І знаєте, як це називається? Зрада своїх дітей, чоловіків рідних, тоді, коли вони в смертельній небезпеці. І це перш, ніж почати вивчити програму, я хочу сказати, що девізом нашої програми є «чим гірше, тим краще». І я зараз поясню, чому. Коли ми приходимо до Бога, коли ми визнаємо перший крок «Господь, я безсила», в своєму слові Бог каже: «Увіруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і твій дім». Тобто всі зміни починаються з мене. І коли я довіряю Богу, Бог буде допускати ситуації в життя наших рідних, щоб сокрушити їхнє серце. А це не завжди м'яка солома. Тому ми приймаємо рішення не викуповувати, не платити борги за них, не брехати начальнику, вчителю, а допомогти нашим рідним взяти відповідальність за наслідки своїх дій.
Здавалось би, як просто, просто не брехати, а насправді на практиці як це важко зробити, дотриматися цього постійно, в повсякденності.
Так, саме так. І тому важливо, щоб саме оце лікування починалося з мене. З мене, коли...
Тобто не брехати самому собі в першу чергу.
Так. Ось. І, як я говорила минулого разу, перше, що ми робимо, це налагоджуємо мир з Богом. Перший крок – Господь, я без сили. Я визнаю, що я не можу справитися з цією проблемою. Визнаю свою безпорадність, що я досягла межі людської мудрості і любові, які могли б зупинити цей руйнівний процес у житті наших залежних. Я визнаю, що сама не можу змінити обставини в житті своїх близьких. Я визнаю, що я не Бог, я не можу цього зробити. І визнання своєї обмеженості, свого безсилля дасть нам можливість забратися з дороги наших рідних і дозволити Богу займатися з ними, тобто почне працювати Слово. Це є єдина альтернатива, яка дає позитивний результат для нас. Це віддати наших дітей Богу. Тому що насправді діти – це не є наша власність. В Слові Божому написано, що це є спадщина від Бога, що це є благословіння, нагорода від Нього, плід лона. Це Його власність. Бог нам довіряє їх на певний час, щоб ми їх виховали, щоб ми їх наставили на шлях істини, щоб ми заклали правильні цінності і відпустили їх.
Так, як довіряє нам наше власне життя, довірене нам Богом життя.
Так, так. І тому нам треба так і відноситися до дітей, не як до своєї власності, а як до власності Бога. Якщо це власність Бога, сам Бог зацікавлений, щоб вони були успішні, щоб у них все було гаразд. І якщо Бог вже допустив цю ситуацію в нашому житті, то тільки для того, щоб попрацювати з нашим серцем, щоб відвернути, ми десь йдемо ми в правильному напрямку.
Схибили.
Так, Зупинити нас, зупинись, ти щось не то робиш, зупинися, я тобі допоможу.
То так як наркоманія визнана хворобою, в Слово Боже, в релігії сказано, що хворобу Господь посилає для того, щоб дати людині якийсь знак, тобто, щоб дати їй зрозуміти, що десь вона щось не так робила. І наркоманія, як будь-яка хвороба, не виключення.
Так, і це є благо для нас. Насправді це є благо для нас.
Тільки треба до кінця це зрозуміти.
Так, і от цьому й полягає реабілітація нас, як родичів співзалежних. Ще в Слові Божі є таке дуже гарне писання, я його люблю читати. Оце є Псалом 138, 13-16 вірш. Там написано: «Ти влаштував нутрощі мої і виткав мене в утробі матері моєї. Зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі дні для мене, для мого чоловіка, для моїх дітей призначені, коли жодного з них ще не було». Бог створив людину, так? Всі ми це знаємо. І Бог людину любить і відповідає за неї. Ми знаємо, що створені за образом і подобою Божою. Що це означає? Що як Бог є триєдиний, Отець, Син і Дух Святий, так само і людина є триєдина. Дух, душа і тіло. І коли починаються проблеми, то задіяні всі три частини людини. І дух, і душа, і тіло. Нарколог, він може лікувати тіло. Лікар, він лікує тіло, і це добре. Психолог лікує нашу душу, і це також добре. Але хто зцілить дух? Хто зцілить дух? Тільки Бог. Він є творець наш, Він автор нашого життя. Псалом 126, перший, другий вірш написано: якщо Господь не будує дому, даремно працюють його будівничі. Якщо Господь не пильнує міста, даремно пильнує страж. Ми, читаючи оце місце Писання, завжди говорили про наші будинки, наприклад, чи про місто, і це правильно. Але про нашу сім'я в цілому це також будинок. Наше тіло, наша особистість, дітей наших – це також будинок, правда? І якщо <clears throat> Господь не братиме участі у лікуванні, будівництві особистості наших дітей, чоловіків і перш за все нас, то все буде марно. Тому що багато є здорових людей, багатих людей, щасливих, і їм не потрібен ні нарколог, ні психолог, але кожній людині потрібен Бог. Погодьтеся зі мною, що це є так.
І, власне, в першу чергу треба молитися за просвітлення духу, що фактично ваша організація і доносить до людей, які постраждали від хвороби наркоманії.
Саме так.
І наступне, що ми повинні зробити в першому кроці, це відмовитися від своїх надій. Що це означає? Є багато того, що ми сподівалися, буде виконане нашими дітьми, правда ж? Ми ж, є наші мрії, от що наша дитина стане такою, такою, так, вийде заміж, жениться, закінчить вищий навчальний заклад. Але коли приходить проблема, наші мрії, вони ще руйнуються, розбиваються. Але я хочу сказати, що це не кінець. Просто нам треба довіритися Богу, тому що Бог каже, що Він має наміри про нас і наміри на добро. І все відбувається в Його час.
І я згадала таку приказку: якщо Господь забирає срібло, то, можливо, Він хоче обдарувати тебе золотом.
Так.
Тобто Господу краще видно, що людині більше потрібно для життя.
Так, навіть якщо це відбувається не в той час, коли ми запланували. У Бога свій час і свої строки. Написано, що Він все створив прекрасним у свій час. І не тим чином, яким ми запланували. Бог може виправити ситуацію, і Бог може дати значно більше, ніж людина собі думає, ніж вона собі бачить чи чує. Він може змінити. Бог, коли приходить в наше життя, Він не просто хоче вирішити нашу проблему. Він хоче дати наше майбутнє, те, яке Він для нас приготував, те прекрасне, що Він уже має від створення світу для кожної людини. Немає людей поганих. От пройшовши програму реабілітації, я зрозуміла, немає поганих людей. Тому що Бог не створює нічого поганого. Люди просто роблять неправильні вчинки, які називаються гріхом.
Я як нерозумні діти.
Так. Але Бог, Він довготерпеливий, і Він дає шанс кожній людині, навіть конченому наркоману. Бог дає шанс, і Він може змінити. І я бачу, спілкуюся з тими людьми, які були нікому не потрібні, кончені наркомани, від яких відказалися всі. Батьки привезли на центр, щоб він вже вмирав. А Бог з того нічтожного, здається, нічого не значущого робить, піднімає і створює особистість, і дає майбутнє. І ці люди зараз свідомі.
Заново народжуються фактично.
Так, вони беруть відповідальність, вони створюють сім'ї, вони активні члени цього суспільства. І це все робить Бог. Нема нічого для нього неможливого. Якщо людина дійсно повернеться до нього і скаже: Бог, прости мене, що я так жив неправильно, що я жив так, як я хотів, так, як мене навчили, так, як диктує мені суспільство, що насправді я не шукав волі твоєї, я не шукав, як ти хочеш. Я дуже часто цитую оцю молитву «Отче наш». І всі знають, правда?
Так, але до кінця замислитися важливо.
Правда? І там є дуже гарні слова. І там є дуже гарні слова. Господь, нехай буде.
Воля твоя.
Кожного дня ми читаємо ту молитву. Але чи задаємо запитання: Господь, а яка твоя воля для мене на сьогоднішній день? Що ти хочеш, щоб я робив?
Правда ж? Ми це такого не задаємо. Ми робимо так, як ми хочемо, як бо у нас такі проблеми, та, як ми собі вважаємо.
Як ми вважаємо за правильне. Але ми бачимо тільки невеличкий відрізок нашого життя, дуже маленький.
Ми радимося. Так, ми живемо тим видимим, але це все обмежено, це не вічне.
Так.
Слово Боже говорить, що воно є вічне. І коли ми звернемося до Слова Божого, це інструкція для мого життя. Там є відповіді на всі мої проблеми. І сам Бог буде мені допомагати. Ось, ми трошки відхилилися, вертаємось назад до нашої програми. І ми повинні дозволити нашим рідним побачити наслідки їхніх дій. Зробити так може виявитися дуже важко, тому що при цьому наш син чи дочка або чоловік може відчути біль, дискомфорт, але тільки тоді, коли вони побачать наслідки своїх дій, це приведе їх до усвідомлення того, що в них проблема і що вони потребують допомоги. Якщо ми не дозволимо залежною повною мірою побачити, відчути наслідки його залежності, то ми самі даємо йому можливість пити, колотися без особливих перешкод. Тому ми приймаємо для себе як закон, не викуповуємо з в'язниці, не прикриваємо погані вчинки, не брешемо за них начальникам, вчителям, сусідам, не оплачуємо їхні борги. Це називається жорстка любов. Вона більш зріла, ніж та, яка стелить солому. Як нам часто хочеться зробити все за дітей, але це є наша помилка. Ми повинні дозволити дітям помилятися, але й взяти відповідальність за ці помилки, щоб вони зрозуміли, ага, я зробив неправильно, я повинен відповідати за це. Тому що наші діти дуже часто оправдовуються, правда? Обставинами, друзями, вчителями, ще чимось. А це насправді це вони втікають від відповідальності.
Важко визнати свої помилки.
Так, не важко. І я хочу сказати, що це може зробити тільки сильна людина. Слабка людина, вона завжди буде оправдовуватися. Вона завжди буде звинувачувати інших. І тільки сильна людина, вона здатна визнати свої помилки і взяти за них відповідальність. В помилках насправді немає нічого поганого. Всі ми люди, всі ми помиляємося. Не помиляється тільки той, хто ніхто нічого не робить, правда ж?
Так.
В процесі, як ми щось робимо, ми будемо помилятися, і це нормально. Але наша реакція, чи ми будемо оправдовуватися, шукати когось винуватого, чи ми візьмемо відповідальність, зробимо аналіз, так, і далі не будемо так робити.
І зробимо правильні висновки.
Ось оце ми повинні дозволити своїм рідним побачити, що вони зробили неправильно, і дозволити їм взяти відповідальність за свої дії.
Коли я проходила програму, у мене трапилася така ситуація. Мій чоловік на той час він пив ще, і він відмічав день народження моєї дочки. Закликав своїх друзів, і вони в нас вдома пили. І по необережності він ножем підрізав одного свого друга. В результаті він попав у в'язницю. І моя реакція. До того часу, якщо б я не проходила цю програму, звичайно, що я би викупила його. У мене були гроші, у мене була можливість це зробити. І всі оточуючі, сприяли тому, що от, іди, іди рятуй, бо там тюрма не виправить.
Переконували, що так треба зробити.
Але на той час я вже проходила цю програму, більше того, я вже взяла відповідальність вести її, і я знала, як робити правильно. І я не викуповувала.
Просто ви, напевно, думали так, що для чогось Господь це дав.
Саме так я й думала. Раз Бог допустив цю ситуацію, чим гірше, тим краще. Пам'ятаємо девіз нашої програми. Так, це не просто було, дуже непросто. Чути від свого чоловіка, то ти мене посадила в сім'ю, то в тюрму, то ти всьому винна. Відповідь, я казала: Валера, я тебе люблю, я за тебе молюся, я буду стояти до кінця. Але я дозволила, я ж тобі не наливала, я тобі ніж у руки не брала, ти повинен взяти відповідальність за свої дії. І слава Богу, що я тоді вистояла. І зараз у нього зовсім інакша реакція. Зараз він каже, слава Богу, що ти так поступила. Тому що якщо би ти мене викупила, я, напевно, вже би не жив. Я би не змінився. Я би далі пив, і я би вже, напевно, помер. Розумієте, яка на нас відповідальність як родичів?
Тобто, не раз лікування буває важким. Ніхто не каже, що ліки мають бути солодкими. Оце той приклад.
Так. Оце тому от ми проходимо цю програму. І дуже важливо, щоб ми, як родичі, серйозно до цього поставилися, не легковажилися, щоб взяли відповідальність за себе.
І правильно до цього поставилися.
В першу чергу за себе. Я приймаю рішення мінятися. Ми про це будемо говорити далі.
Дякую, пані Оксано, а нашим радіослухачам нагадаю, що це була Оксана Хом'якова, голова громадської організації «Збережемо майбутнє». Ви слухали передачу другу з рубрики «Територія життя стосується кожного». Про шляхи боротьби з одним з найбільших лих сьогодення – наркоманією та наркозалежністю. Кого зацікавила наша розмова, можуть звертатися телефоном 096 272 44 04, 096 272 44 04. Оксана Хом'якова.
А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». А з вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, бережіть себе.